Усім привіт! І сьогодні ми поговоримо про посилання, котрі є майже у всіх сторінках. І вони дозволяють користувачам переходити від сторінки до сторінки. Посилання в HTML або гіперпосилання, їх ще можна так назвати. І ви можете натиснути на посилання та перейти до іншого документу. І посилання не обов'язково має бути текстовим. Посилання може бути зображенням або будь-яким іншим елементом HTML. І синтаксис він доволі такий простий. Найголовніший для тих, котрі займаються гіперпосиланнями, це тег A. І ми його зобов'язані також долучати до нього href, після котрого вказуємо URL нашої сторінки. А ось тут буде присутній якийсь текст, котрий буде і являти собою певний наш URL, тобто те, що нам буде дозволяти переходити між сторінкою. Ще раз, найголовніше це тег a href, котрий дорівнює у подвійних лапках нашому посиланню. І найважливішим атрибутом є A, а атрибут href, який вказує пункт призначення посилання. Тобто ось наше посилання, котре буде red courses pp.ua, буде замінено замість URL. Також текст посилання – це частина, яку буде видно читачеві. І натиснувши на текст посилання, читач буде перенаправлено на вказану URL-адресу. Ось у нас є приклад. Найпростіший приклад. Дивіться, закидую його до IDE-шки. У нас є позначка, що у тегу P знаходиться тег A, де пунктом призначення буде HTTP Courses pp.ua, тобто мій сайт. Текст присутній ось тут Visit my site. Тобто у мене з'явиться моя сторінка, де буде написано текст Visit my site, натиснувши на котру, відкриється якраз моє гіперпосилання. <clears throat> Рухаємось далі. За замовченням у всіх браузерах посилання відображатимуться синім кольором, а якщо воно ще ні разу не було натиснуте. І фіолетовим, якщо воно вже хоча б раз було використано. І активне посилання підкреслюється у нас як червоне. І порада. Посилання зазвичай можна стилізувати за допомогою CSS. Але це будемо розглядати якраз в наступні рази. І за замовчуванням пов'язана сторінка відображатиметься в поточному вікні браузеру. Щоб змінити це, треба використовувати іншу ціль для посилання. Дивіться, ще раз запускаю і дивіться, натискаю.
І у мене нове посилання в тому ж самому браузері, в той самій вкладинці. Нова вкладинка у нас формується поруч, але <clears throat> ось тут у нас знаходить, ми відкрили в тій самій вкладинці. Це можна легко виправити. Тобто цільовий атрибут може мати одне з наших значень. Self, воно є за замовчуванням і відкриває документ у тому самому вікні. Blank відкриває документ у новому вікні. Parent відкриває документ у батьківському фреймі. Top відкриває документ у повному обсязі вікна. І ось у нас приклад. Ми просто можемо ось тут скопіювати цей код і ставити його трохи нижче, де у нас буде фактично все те саме, окрім того, що ми вказуємо target, blank. Blank буде символізувати відкриття нового нашої вкладинки. Ось дивіться, попередній мій приклад відкриваю в тій самій вкладинці, а нижче відкриваємо в новій вкладинці за рахунок того, що у нас target, нижнє підкреслення, blank вказано. Також є абсолютні посилання <clears throat> і відносні посилання. І в обох наведених наших прикладах використовуються абсолютні URL, тобто ми їх казали абсолютним шляхом. Але є ще у нас з вами і локальні посилання. Дивіться, в чому буде різниця? Забираю цей код, вставляю. <clears throat> Ось тут у нас абсолютні посилання, ось тут локальні. Але ми ще з вами не зробили власного сайту, нікуди його не повісили на жоден домен, тому в даному випадку ми, коли обираємо, наприклад, абсолютний шлях, повністю вказується наша URL, у нас відкривається, наприклад, там наш сайт або там той самий наш Google. Так само відкриється. Локальні ми ще з вами не робили власний сайт, тому локальні у мене, коли я на нього натисну, відкриється за моїм посиланням файлової системи комп'ютера. Тобто у мене відкрилася якась картинка, тут так само. Тобто посилання вже будуть абсолютно інші. Тому локальні у нас будуть відноситись до нашого самого браузера, абсолютні повністю уся сторінка, тобто уся урла нашого посилання. І HTML посилання використовується як зображення. Тобто ми можемо використовувати наше зображення як посилання. Для чого нам буде треба використати спеціальний тег src?
Зверніть увагу на код. Що у нас з вами ось тут зміниться? А зміниться у нас фактично наступне. У нас до нашого href додається ще тег image src. І зверніть увагу, зараз я запущу даний код. Ось тут image src буде якраз нашою картинкою. Style ось тут. Це просто розмір нашої картинки. Запускаю. І зверніть увагу, ось у мене є ліхтарик, натискаючи на котрий, я переходжу на свій власний сайт. Тому, якщо ви хочете зробити гіперпосилання картинкою, в цьому немає нічого важкого. Також посилання на електронну адресу. Ми можемо для цього використовувати тег mail to і в атрибуті href, щоб створити посилання, яке відкриватиме програму електронної пошти користувача, щоб дозволити йому надіслати новий електронний лист. З цим теж будемо більше гратися пізніше. А зараз найголовніше показати, що якщо ми в href вставляємо mail to, то у нас буде відкриватися яка ж наша електронна пошта. Ось натискаю на Send Email, і ми можемо вибрати будь-який браузер для цього. Але про це піде мова дещо пізніше. Кнопка як посилання. <clears throat> Щоб використовувати кнопку HTML як посилання, потрібно додати код JavaScript. І JavaScript дозволяє вказати, що відбувається під час певних подій, тобто, наприклад, натискання нашої кнопки. Ось беремо цей приклад, закидуємо. І ось тут у нас є button, котрий відноситься до JavaScript, і метод onClick, котрому ми вказали document location, тобто де знаходиться наш документ, за певним нашим посиланням. Запускаю цей приклад. І ось кнопка, котра тут сіра створена, має назву "Мій сайт". Натискаючи на неї, відкривається дане посилання, котре мені необхідне, котре вбудовано в цю кнопку. І заголовка наших посилань. Атрибути title визначає додаткову інформацію про елемент. Інформація відображається як текст спливаючої підказки, коли миша переміщується над елементом. Ось забираю цей приклад, вставляю і запускаю. Зараз тільки закрию. Ось. І миша наша буде з вами змінюватися. І текст, і змінювати наш колір. Тобто наш title Welcome to my site. Ось. Ну, якщо ми будемо наводитись, там натискати, все буде у нас відпрацьовувати.
Тому title якраз цьому нам буде допомагати. Фактично підводимо короткий зміст нашої сьогоднішньої глави. Тобто використовувати елемент A нам необхідно для того, щоб визначити, що у нас присутнє посилання. Атрибут href, щоб визначити адресу посилання, атрибут target, щоб визначити, де відкривати пов'язаний документ, image, щоб використовувати зображення замість посилання, і mailto для того, щоб відкрити нашу пошту. Також ми можемо підключати наш JavaScript, щоб вмонтувати посилання до кнопки. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.